Більше третини продуктових наборів уже отримали в третю хвилю пенсіонери Довгинцівського району.
В районі вже видано більше як три тисячі триста продуктових наборів. Заплановано видачу по цій категорії дев'ять тисяч триста продуктових наборів. В районі відкрито і продовжують працювати три стаціонарних пункти видачі продуктових наборів.
Працюють пункти видачі щоденно, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Найактивніше пенсіонери звертаються до пунктів зранку.
У меня маленькая пенсия. И это очень хорошее подспорье. Так что благодарочка.
Одержую це вже ж третя хвиля. Все, дякую адміністрації, всім, всім, що не забувають нас, пенсіонерів. Такі сорок років пропрацювала на Криворіжсталі. Пенсія невеличка, хоч якась підтримка є.
Для маломобільних мешканців у районі організували доставку продуктових наборів додому. Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.